Привіт, дорогі! Сьогодні класне відео. Мощі на кості. Ви правильно почули. Мощі на кості. Не кості на мощі, а мощі на кості. Треба тіла померлих предавати землі. Так каже нам Писання. Так і амінь. Дивіться, про що сьогодні говоримо? Говоримо про мощі. Мощі святих, не святих, не знаю. Так, що у нас? Угу. Поїхали. То так, Піо. Угу. То у нас що? Пантелеймон. Так. Палець. Всі думають, що то куряча шийка. Ні, то є 44-й палець Шарбеля. 44-й. А що ви думаєте, що то є? Ха! 45-й палець Шарбеля. Не думайте. <laughs> Ясно. А то в нас що? Думаєте, 46-й палець Шарбеля? Ні, ви не праві. То є, знаєте що? То є фаланга правої кінцівки того, що по морю ходить, бо чую соленою водою і морем попахує. Ясно. Ага, що в нас ще є? І то ще є. Знаєте, що то є? То не куряча шийка, то є палець цього, Івана Хрестителя. А чого палець? Я вам скажу, чого. Бо тому що, якщо загуглити, подивитися, то є вже три голови Івана Хрестителя, розумієте? І то ту голову знайти десь від неї там кусочок чи що, то дефіцит, слухайте, капець. Величезний дефіцит. Розумієте? А так що палець, повірте мені, то дуже нормально. <laughs> Ви знаєте, зараз люди, певне, думають, що я над ними глумлюся чи глумлюся над якимись костями чи мощами святих, чи ще щось типу того плану. Там, дивіться, я не глумлюся. Глумляться ті, які то роблять, які їх ріжуть на куски і другим людям роздають, розумієте, розвозять по різних місцях, чи храмах, чи ще десь, і на тому заробляють гроші з паломників і всього, і всіх решту. Я того ж не, ну, я глумлюся. Так вони глумляться над тими людьми, глумляться над їхніми останками. Ті, хто то роблять. Подумайте, хто то робить. Зверніть увагу, куди ви є, куди ви ходите. Знаєте, чому піднялося це питання? Бо дзвонив до мене брат і каже: слухай, поясни з тими мощами, костями, бо то там є люди питання мають, і все-все-все. Книга царів до мене, каже, друга частина. Каже, добре, почитаємо. Там якраз написано про мощі Єлисея. Давайте зачитаємо і поговоримо, і пороздумуємося з вами разом, і побачимо правду. Друга книга царів, 13 розділ, 21 віршик. Десь у той час люди ховали одного чоловіка, але сталося так. Обана! Ви чуєте? Так сталося. Отак сталося. Так вийшло. Вони не хотіли того, вони не робили спеціально той похорон. Так сталося. Що побачивши цю ватагу, от ватага то така зграю ворогів тих, побачили, що на них нападають, вони кинули тіло того чоловіка в гробницю Єлисея і втекли. Написано.
Ну, ви розумієте, тяжко нести, купа народу на тебе там зараз нападає, і що робили? Кинули тіло, ну і вже легше біжати, розумієте? І те тіло мертве, падаючи, падаючи, доторкнулося до останків Єлисея, пише. І ожив той чоловік, і став на свої ноги. Чуєте, воскрес. Ага, обалдеть, розумієте, воскрес, це просто. І зараз католики православні, ті, які люблять ті всі мощі кості, скажуть: аво бач, аво виш, подивись туди. Дивлюсь туди і бачу туди. Ви чуєте, так сталося. Не несли туди спеціально і не кидали туди. І він воскрес, правда? А ви виставляєте то все спеціально, а це було не спеціально. Відкрийте очі, почитайте, що написано в Писанні. О, там ми мощам, ми треба почитати мощі. Вам треба почитати, знаєте що, Біблію. От я вам про то скажу. Це то істина, це правда. Почитайте Біблію. І вертаючись до того самого слова, зверніть увагу, є ізраїльський народ мудрий народ. Знаєте, вони бачили, що той воскрес, правда? То давайте що, візьмемо ті кості, ті мощі того Єлисея, і будемо біля себе тримати, позапхаємо в коробки, розумієте, і все, і будемо тримати в себе. І як на нас нападуть хтось вороги, то ми раз-раз всіх своїх повоскрешали і воюємо далі, розумієте? То чому ізраїльський народ того не зробив? Чому він не зробив? Бо вони знали, що це огида до Господа, огида для нього, огида ті всі кості, мощі, взивання до померлих за їхньою допомогою і всім остальним. Це просто був виняток із правил. Так сталося, що та людина туди впала. Але якби він туди не впав, коли вони його докинули до тих мощей, то він би і не воскрес. І до сьогоднішнього дня вже би того нічого ніхто не знав. І ви думаєте, ті всі того не бачать, не бачать ті всі вовки в тих чорних шкурах своїх, то все. І вони вам роблять, вони вам дають померлих. А Бог, пише Писання, він є Богом живих. Богом живих, я живий, амінь. Богом живих. Знаєте, вона там, де коменти зараз підуть вар'ятські, там непонятні, що то я собі там говорю, плету, вона вже там написала, ой, поначитується того писання, потрактують так, як хочуть. Так, мадмазель, мадам, чи як вас там. <laughs> Поначитуємося, бо то є слово життя, і то є істина, яка веде в нас до спасіння. І там, де є вічне життя. Де ти будеш, мадемуазель, коли ти помреш? Ти задавала собі то запитання. Чи ти думаєш, що ти будеш і вічно жити? Задай собі то питання. І це буде розумно, розумно, розумно. Чисто по-людськи. Я ж не в духовному плані про це говорю. Що я кажу далі? Звідки ти то все знаєш, як ти то можеш то все говорити? Знаю, бо народжений згори. <laughs> І вас кличу, що ви народилися згори. Це все дуже просто. Це не треба ходити, вибивати поклони, вклонятися 365 раз, то все там ходити, робити, виконувати і думати, що ви тоді спасетеся. Ні, вас тоді, каже, максимум уприділять, знаєте, куди, в чистилище, <laughs> якого нема. Га. А що нема? І про то будемо говорити. Дивіться.
<laughs> Є народи, діти Божі, я балдію з того слова. Просто чому балдію? Бо Бог, він є Богом живих. Живих, а не мертвих. Ще раз то повторяю. Народіться згори. Євангелія від Йоанна 3,3. Читайте, вам належить народитися згори. Не ви будете вимолювати Бога, щоб Він прийняв вас, щоб ви народилися від Нього. А вам це треба зробити. Вам треба стати перед Ним і сказати: Господь, я не бачила чи не бачив цієї правди до кінця, не розумів того всього. Господи, я не можу вже сам чи сама йти. Мені важко. Я віддаю твоє життя собі і стою перед тобою. Прийди в моє життя Духом Святим. Війди в моє серце, Господь. Покличте Його. Покличте, Він прийде. Бо Він вас любить і Він тільки чекає, коли ви дійсно станете перед Ним в каяті і скажете Йому то. Зробіть це. Це класно. <laughs> Добре. Продовжуємо далі. Я вже говорив, що не треба глумитися над тими мощами. І ці люди, які то роблять, вони глумляться над тими костями, над тими мощами. Не я, а вони глумляться над тими людьми, які померли. Вони глумляться над тими аля святими, якими вони назначають. Над ними самі глумляться. Ви розумієте? Якщо б зараз я пішов, наприклад, у морг, взяв там любе тіло, порізав його на куски, то би приїхали хлопці, розумієте, великі, за мене в два рази більше, з класною білою, яскраво білою сорочкою, з довгими рукавами. Мене би упакували в неї. Не наділи на мене, бо вони такі великі, я думаю, що вони би мене упакували в неї і зав'язали на бантик мої руки. І завезли би мене, куди завезли? Якщо то в районі Львівської області, я думаю, що на Кульпартівську, в місті Львові. Що там, десь там поселили мене між Наполеоном і ще там якимось одним. Не хотілося б того, не хотілося. Ви знаєте, я ходив також по храмах багатьох, також то все відціловував і не бачив жодного ні зцілення, ні звільненого, не бачив ні одного, хто воскрес. Бачите, написано, що воскрес. То давайте візьмемо, найдіть кості Єлисея, запхайте їх в ту коробку, зробіть з того бізнес, так само, як робите над другими. І нехай люди воскрешають, і що померли. Багато таких, які потребують тої молитви. І люди по-справжньому, якщо ви знали, дорогенькі, через молитву і воскрешають. Но не через кості <laughs> і не через мості. Це був виняток із правил. До чого веду? Веду до того, що має бути молитва. І Господь каже, я даю вам владу, вам владу даю. <laughs> Зціляти, звільняти, розумієте, все остальне. Не по мощах ходити, що противне Богові. Ефесян 5:11 написано. І не беріть участі у безплідних ділах темряви, а краще викривайте їх. От що я і роблю. Викриваю для вас, щоб ви побачили, щоб ви то побачили, щоб ви зрозуміли. Це не моє слово, це Боже слово, це тут все записано. І ви не розумієте, бо тому що ви вірите на слово, ви не провіряєте, ви ніхто не відкриваєте святе письмо, яке написано до вас. Всі конфесії на цілій землі прийняли то як за основу, на яке треба звірятися, і не звіряються самі, і розказують вам своє, і додають свого. А ви Не провіряєте. В тому вся і біда. Прийдіть до Бога, народіться згори, і нехай уселиться в вашому серці Дух Святий. Бо ця книга, Біблія, написана Духом Святим, і без нього, без нього тяжко побачити правду, не буде воно вам відкрито. Молюся за вас, брати і сестри. Якщо не знаєте як, найдіть нас, ми вам поможемо. Знайти Господа Бога живого, бо Він є живий, Він є живий. Дивіться, говоримо далі. Зразу згадується за прокурора нашого українського, за Пшонку. Згадайте його в кімнаті. Купа мощей, цілий цвинтар в хаті, розумієте? Поскладав собі там всіх, типа аля святих, і свою картину зверху повішав. Він в такому віночку терновому сидить такий, Гай Юлій Цезарь. Розумієте? Все. І що, помогло йому? Не помогло. А тепер гляньте, ще один в Римі, Гай Юлій Цезарь сидить зараз, в білій шапочці замість вінка, 267-й, розумієте? І також обложився тими всіма мощами. І що помогло? 266-му не помогло. Помер. Розумієте? А тепер гляньте, гляньте на то все. Папа Римський, який має доступ до всяких мощей, до всяких аля зціляючих ікон, до всього, що хочеш святого, і йому не помогло. Єпископи, які там є біля нього, і їм не помагає, лікарі їх не спасають. А що то воно не зціляє, що то не Боже? То якщо самому аля наміснику Петра не помагає, то як поможе вам, дорогенькі? Ви б думали про то? Ви думали чи не думали? І який він намісник Петра, сидячи на золотому троні, 130 кіля, там оздоблений золотом, з дорогими камнями. Точної інформації нема, вам ніхто не скаже. А Петро подає руку інваліду і каже: «Золота срібла не маю, а даю то, що маю, вставай і ходи», бо Петро мав Духа Святого і мав силу Божу. І ви бачите, яка різниця, хто що має? Той не має срібла ні золота, але він має Господа, який живе в ньому, бо він народився згори, прийняв Ісуса Христа своїм Господом. А другий що має? Має золотий трон, якого сам не може підняти. Розумієте? От і все. От і вся різниця. Побачте то, люди. Відкрийте свої очі. Я люблю вас і говорю вам правду. І зараз будуть писати мені купа коментів. Народ, якщо ви не знаєте Писання і не розумієте, що, і не можете того підтвердити і показати, то ліпше того не пишіть, не позорте себе. Будьте розумними, знайдіть Бога, знайдіть Христа в своє життя, і вам буде все відкрито і показано про то. Я тут, ой, чекай, з тими костями, з тими мощами не розібрався, все, вже все перепутав. І що тепер я маю з тим робити? І куди я то маю діти? Хіба там одну кістку можна оприділити, яка ще пахне, надіюся, морем і тою соллю, то я буду знав, хто то є. Куди? Ну, а там, зрештою, яка там різниця? Знаєте, цікаво мені, знаєте, не цікаво, а, знаєте, по тому самому постскрипту вам скажу, що Папа Римський теж, каже, в кості, він то все мав і не зцілився. Ну, не працює. Добре, постскрипту, до чого я вертаюся. Постскрипту. Під час зйомки цього відео жодний святий не постраждав. Ну, я вам чесне слово кажу, дорогенькі. І хочу сказати на тому амінь. Амінь, дорогі. До скорої зустрічі. Добре, так треба подумати. Якщо взяти ту кістку зараз і занести, дати котові чи псові, чи буде він святий, чи стане святий, коли він її з'їсть. Він не буде її цілувати, але він її з'їсть. Може, буде святий кіт, я не знаю. Надіюся.